18 грудня відбувся фінальний тур 15-го всеукраїнського інтернет-турніру з природничих дисциплін «Відкрита природнича демонстрація», який пройшов в одній з найбільших учнівських лабораторій Європи «Манлаб». Юні шосткинські любителі природничих наук, як завжди, продемонстрували на цих змаганнях високий клас підготовки і достойно представили Шостку та ліцей серед багатьох міст і навчальних закладів України.
Багато років поспіль команда нашого закладу освіти бере участь і перемагає, займає призові місця в всеукраїнському інтернет-турнірі «Відкрита природнича демонстрація». Ось і цього року з понад 200 команд, які брали участь в турнірі, наша команда потрапила до фіналу, до трійки фіналістів і виборола в такій запеклій боротьбі серед трьох найкращих команд. Дві команди була з Харкова, одна із Шостки. Серед трьох команд виборола почесне призове друге місце.
Директор навчального закладу зазначає, що в цьому році відбулася зміна поколінь, так зване омолодження складу команди учасників. Адже ті учні, які в минулих роках приносили перемогу Шосткинському ліцею, вже випустилися.
Це були зовсім інші діти, які ще не брали участь у цьому турнірі, і вони дуже так достойно, гідно виступили і здобули почесне призове друге місце. Тому ми дуже пишаємось їми і вітаємо нашу команду «Вікторія» з перемогою в всеукраїнському інтернет-турнірі «Відкрита природнича демонстрація».
Відкрита природнича демонстрація – це змагання з фізики, астрономії, біології, географії та хімії для учнів 7-11 класів. Під час турніру команди розв'язують наукові челенджі і на практиці застосовують знання із природничих дисциплін. А ще, аби навчитися ефективній командній роботі, прокачують навички інфограмотності та критичного мислення.
В цьому році наша команда приймала участь вперше, а у кожного був новий опит. Тому я вважаю, в наступному році з новим опитом, з новими знаннями ми обов'язково займемо перше місце.
Це було вперше. Мені дуже сподобалося, бо цей конкурс насамперед дає нам нові навички, знання та вже з якими можна буде працювати у подальших роках. На перший раз було складно, бо не звикли ще до такого швидкого темпу, до складних настільки завдань. Та, як кажуть наші вчителі, перемога – це, звісно, добре, але головне, щоб вам це подобалось та ви щось здобували з цього.
Ну, це був наш перший досвід, було багато цікавих завдань, цікавих там відео, було матеріалу. Цікаво було все це досліджувати, мені сподобався конкурс. Друге місце це дуже круто на всеукраїнському етапі.
Чудово. Мені сподобалось.
Вчителька хімії, яка готувала команду до змагань, впевнена, немає нічого дивного, що протягом багатьох років, як проводиться даний турнір, шосткинські діти є достойними суперниками для школярів з Києва, Харкова, Одеси та інших великих міст.
Команда нашого маленького міста, районного центру, виходить в фінал і чотири рази була абсолютним переможцем, тобто виборювала перші місця. Жодна команда України не має такого результату. Тобто ми круті, ми дійсно дуже круті. Наш навчальний заклад, як був одним з самих найкращих в Україні, так я впевнена і залишається. Спочатку мені було дивно, що нам вдається, а потім я зрозуміла закономірність, чому нам вдається. Тому що історія розвитку нашого міста, міста хіміків, міста інтелектуалів, сюди ще раніше протягом багатьох десятиліть з'їжджались люди, які мали дуже високий інтелектуальний рівень. Це їхні діти, їхні онуки. І не дивно, що ми все ще тримаємо планку на дуже високому рівні.
Кожен з учасників команди «Вікторія» з рук директора ліцею В'ячеслава Василенка отримав шопер, худі, смарт-годинник, блокнот та диплом переможця.
Ми всі пишаємось вами. Ви молодці.